І так, торги почались. Ви бачите, що 6 тисяч стоїть ставка наша, і ми чекаємо. Хвилюючий момент. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, який саме автомобіль ми купили на минулому тижні на аукціоні Copart в США. Чи варто взагалі купувати американський біток? Також дізнаєтесь, як ми підбирали автомобіль та з чого ми обирали. Чому варто купувати такі автомобілі і везти їх в Україну. Пройдемось з вами від самого початку підбору автомобіля і відправки автомобіля в Україну. Друзі, всім привіт! Мене звати Євген, компанія CARSUSA. Поїхали! І автомобіль, який ми купили, це Mitsubishi Outlander Sport в комплектації SE 2022 року з аукціону Copart. В Європі модель Outlander Sport називається Outlander ASX. Моделі, в принципі, уніфіковані, тобто всі запчастини без винятку, які стоять на європейських машинах, підходять на американські машини. Ну, окрім, звичайно, там бамперів і оптики, є деякі, скажімо так, обмеження. А так, в принципі, машина уніфікована, але американська машина відрізняється від європейської, це 2-літровим, а також 2,4-літровим двигуном. Мають варіатори Jatco і немає тут машин з 1,5 двигуном Outlander Sport, я маю на увазі, тобто тільки 2.0 і 2,4 літра Outlander Sport у нас іде, і в даному випадку для нас це було досить важливо. Ми обрали економічний автомобіль, тому ми обрали саме автомобіль не на повному приводі. В вимогах перед аукціоном у нас стояли з клієнтом, коли ми обговорювали автомобіль, ми саме на це звертали увагу, щоб автомобіль був економічний і пробіг в ньому був як можливо менше. Тому в даному випадку у нас пробіг 28 тисяч міль, це 60 тисяч кілометрів. Переднє ведуче колесо, 2.0 двигун, Transmission Automatic, але тут стоїть варіатор Jatco. І Mitsubishi Outlander Sport 2022 року. Ось така карточка товару нас зустрічає на аукціоні Copart. Ви можете бачити вже, що лот проданий по цій червоній смужці з Лонг-Айленду. Цей аукціон відбувся 21 лютого 2024 року, і ми цей автомобіль забрали. Аукціон був досить, скажімо так, непростий, складний, тому що стояв мінімум bid. Ми виграли цей автомобіль, але нам його зразу не віддали, і тому ми трішки підняли ставку. І ось саме за скільки ми взяли цей автомобіль, трохи згодом я вам покажу. А зараз, коли ми обираємо цей, дивимося на ці автомобілі, нас зустрічає така карточка.
На цій карточці аукціону Copart ви можете бачити автомобіль, 10-15 фотографій, а також опис в цій карточці: номер лота, VIN-код авто, пробіг, primary damage, secondary damage, другорядні пошкодження, перші пошкодження, вартість автомобіля в США і опис по цьому відео. Але ми, коли дивимося на автомобіль, звичайно, ми розглядаємося і дивимося на фотографії дуже уважно, на великому екрані бажано робити ось такі ось, скажімо так, збільшення. І тут ми бачимо, що ліва сторона автомобіля зовсім ціла, автомобіль має пошкодження по передній частині. Права сторона задня теж ціла, рухаємось до передньої частини, бачимо, по передній частині у нас пошкодження, двері все ціленьке по лівій стороні. І бачимо, що передня частина в нас дуже серйозне пошкодження. На перший погляд ми можемо так оцінити, що пошкодження досить серйозні. Ну, тому що, бачите, тут і капот, і фар немає, і бампери, щось там загнуто, щось пошкоджено. Але, ну, друзі, коротше, ось задня частина в автомобіля зовсім ціла. Я просто рухаюсь по фотографіям, які нам аукціон Copart дає. І ми бачимо, що салон у автомобіля теж комплектація SE, і салон покращений, шкіра в салоні, трохи більший монітор, кермо в шкірі, тобто вже салончик у нас не буде такий бідний, тобто буде приємно їздити. Кнопка старт-стоп, пробіг 28 тисяч міль, я вже казав, у цього автомобіля. Задній ряд сидінь, червона така строчка на автомобілі присутня. І ось основна фотографія, скажімо так, по якій можна зрозуміти, яка ступень пошкодження самого двигуна. І тут ми бачимо, в принципі, якщо там уважно роздивитись, що автомобіль отримав, скажімо так, боковий передній удар, бо в нього так ось, бачите, цей лонжерон загнаний, але він як на сучасних вже машинах, він не суцільний, а робиться з двох частин. І тут ось ця передня частина лонжерона, вона просто відпала. Її замінять на нову. Цю штуку теж ми замінимо на нову, ну або клієнт сам буде робити, він ще не вирішив, як буде ремонтувати автомобіль. А поки ми розглядаємося і бачимо, що в нас пошкоджено радіатор, тобто по першому такому взгляду можна сказати, що автомобіль досить сильно вдарений, але коли ви роздивитесь всі ці дрібнички, ми сподіваємося також, що вцілів і кулер, навісне обладнання, тобто удар був не глибокий, не зачепив двигун, коробку, саме головне в машині Її серце та коробка, а також навіть лонжерони, вони, звичайно, тут трохи уїхали, але основний лонжерон, <laughs> можливо, навіть і залишився стояти на місці, його не треба буде не підтягувати. Ось ви бачите, що просто лапа тут з'їхала. Тобто автомобіль виглядає досить страшно, але пошкодження в нього не такі суттєві. І 2022 року Mitsubishi Outlander Sport SE, 28 тисяч міль пробіг, 40 тисяч кілометрів. Це свіжий автомобіль і, звичайно, ми прийняли рішення грати цей автомобіль. Ось такі запчастини тут валяються з того, що в нас є, але в нас потім чекали досить такі прикольні, скажімо так, бонуси, плюшки, коли ми отримали автомобіль на нашому складі. І далі я покажу, які бонуси і плюшки в нас були. Ось ми бачимо VIN-код 22-го року, тут VIN-код і все решта, інформація технічна по автомобілю. І, в принципі, все. Приймаємо рішення, граємо цей автомобіль і давайте подивимося, за скільки ми його взяли. І так, торги почались. Ви бачите, що 6 тисяч стоїть ставка наша, і ми чекаємо. Хвилюючий момент.
Sold on approval.
Це наша машина, ми її взяли за 6 тисяч доларів, але ставка у нас стоїть на погодженні. Що це означає? І так, ми автомобіль взяли за 6 тисяч, але нам його не віддають. І ось ви бачите, страхова компанія, в даному випадку продавець цього автомобіля, присилає нам ось такий резерв від продавця і стоїть ставка 7 тисяч в нього. І в нас є можливість або прийняти цей резерв, або не прийняти, або надати зустрічну йому пропозицію, що ми, в принципі, і робимо, тому що в нас є куди рухатись по цьому автомобілю. Ми можемо дозволити собі ще підняти трохи вище машину. Але, в принципі, ми були погоджені на 7 тисяч, але ми вирішили, ну, скажімо так, трохи зекономити на машині і вирішили не піднімати до 7 тисяч. Що ми зробили? Ми дали ставку першу, ось ви бачите, 6300 доларів наша ставка. Продавець резерв свій почав опускати. Згодом це там проходить година після торгів, і він опускає до 6900. Ми далі зустрічну пропозицію йому надсилаємо.
На 6500. Далі він цю ставку свою не погоджує нам, і ми вирішуємо чекати. 6900 його проти наших 6500. Ми почекали до останнього, тобто десь близько 24 годин пройшло після виграшу нашого автомобіля, поки він погодив нам нашу ставку, і наша ставка 6500 виграла. Правильно ми зробили чи ні? Я вважаю, що правильно, тому що, по-перше, ми зекономили трохи грошей, і, по-друге, ми підняли нашу ставку. Ось така у нас була стратегія. Може бути стратегія різна, в залежності від машини. Тому, в принципі, ну, скажімо так, 6500 нас це задовольнило. Ми виграли наш автомобіль за 6500. І тепер автомобіль поставили в забор, ми його очікуємо на доставку на нашій площадці в Америці, щоб його відфоткати, погрузити в контейнер і відправити в Україні. А також нас дуже цікавить, що з автомобілем приїде. І ми чекаємо зараз, дивіться, що в автомобілі, в якому стані приїхав на нашу площадку. За 6500 доларів нам вдалося забрати цей Mitsubishi Outlander Sport 2022 року з пробігом 45 тисяч кілометрів або 29 тисяч міль. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як вам биток з Америки, чи варто купувати битки, чи краще все ж таки обрати надійний європейський автомобіль з пробігом всього-навсього 350, ой, перепрошую, 150-120 тисяч кілометрів за ті самі гроші. Цікаво буде почитати. Ага. Автомобілі, які ми привозили раніше, ви можете подивитися ось тут, а також в описі під цим відео буде список з ще 5 кросоверів, які варто розглядати як економічна і найбільш приваблива покупка з аукціонів Copart або EIIE. Тобто, друзі, якщо ви хочете дізнатись, що було саме з цим автомобілем, підпишіться на канал. Я думаю, що коли він приїде, ми його відремонтуємо, то є великий шанс, що ми знімемо на нього теж відео. А ми рухаємось далі і дивимося саме цікаве, як автомобіль приїхав до нас на площадку і скільки врешті-решт він обійшовся у нас в Україні. Після того, як погоджена була наша ставка, ми автомобіль проплатили. По Україні наш клієнт з Вінниці, є можливість нас проплачувати, і значить, автомобіль був доставлений нам на нашу площадку для консолідації і подальшої відправки через Клайпеду в Україну. І ми бачимо, перші фотографії робились від водія.
Водій зробив фотографії. Дуже класно, що він нам такі фотографії теж дає. Є можливість відслідкувати, де, на якому етапі, в якому стані був автомобіль. Потім автомобіль, я швидко пробігусь, приїжджає на площадку, де робиться консолідація, документи на експорт. І ми дуже очікували на ці фотографії, а також на те, що приїхало з автомобілем, в якому стані він приїхав. Звичайно, наявність документів, ключів, але ще нас дуже цікавить те, що було в багажнику по цьому автомобілі. І поки ми зараз перейдемо до багажника, ось я хочу показати, в якому стані автомобіль теж приїжджає. Робляться фотографії, тому що страхівку я раджу всім робити, ми її робимо, щоб можна було потім доказати, де, на якому етапі автомобіль отримав додаткові пошкодження під час перевезення. Страхівка коштує у нас не так багато. І так, ви бачите, що вже в нас пішли бонуси, це якийсь підкрилок, якийсь пластик, якийсь ще пластик, ну, скоріше за все, це бампер, кусочок на задній сідушці, зазвичай він туди його кладуть. Ось, бачите, кусочок бампера. І я нагадаю, чому ми так очікували, тому що на аукціоні у нас був тільки бампер, тільки ось такий кусочок від телевізора, верхня частина полка і трохи пластику, тобто нічого не було. А ми сподівалися, що приїде трохи цікавих речей. І ми, в принципі, дочекались, тому що ви бачите, значить, зараз побачите, що у нас приїхало. Я зараз так вам швидко пролистаю. Хто хоче роздивитися машину, будь ласка, зупиняйте, і ви зможете роздивитися більш детально. Але я зараз до багажника хочу домотати. І ось в багажнику у нас різний мотлах поприїжджав, якесь сміття, це сміття викинули. І тепер ми бачимо, що в багажнику є купа різних дуже цікавих речей. Це 4 фари і підкрилки, ось якийсь пластик. Він, звичайно, тут трохи, ось бачите, надломаний, фара трохи поломана, але якісь фари будуть цілі, якісь надломані. Тобто це все збереже гроші моєму клієнту. Я був дуже щасливий, коли отримав ці всі речі. Ми їх замотаємо, відправимо через Клайпеду в Україну, він їх отримає. І це, в принципі, буде дуже добре. Застрахуємо, звичайно, все це діло, щоб воно доїхало нормально. Ну, друзі, скільки ж автомобіль, врешті-решт, обійдеться нашому клієнту в Україні? Переходимо до рентабельності покупки цього автомобіля і до розрахунку.
І так, скільки ж автомобіль обійдеться своєму власнику, як розрахувати правильну вартість автомобіля? У нас на сайті є калькулятор, ви можете скористатись їм. Для цього треба відкрити вкладку «Калькулятор», обрати двигун, бензин, Copart, обрати рік, у нас 22 рік, вартість 6500 доларів, об'єм двигуна 2.0, категорія кросовер позашляховик, США доставка, і обрати Нью-Йорк. У нас автомобіль, я нагадаю, що він в принципі у нас з Лонг-Айленд, штат Нью-Йорк. І у нас такий калькулятор, що він розраховує, в принципі, максимальну ставку на доставку цього автомобіля. І ви бачите, по містах він не просчитує, але, в принципі, вона середня ставка, вона правильно вважається. І тут у нас, бачите, 650, хоча, в принципі, ми за 500 привезли, і я в детальний розрахунок роблю, коли по цій машині, то я це все враховую. Але ми це все нажимаємо, тут 6500, аукційний збір 903 долара, акциз, мито, ПДВ, розмитнення 3024 долара, доставка тут 650, 1025, відправлення. Все це, друзі, калькулятор зроблений на Одесу, до сих пір ніяк ми не переробили, але до нього треба додати 1000 доларів, і ви отримаєте правильну вартість автомобіля уже в Україні в вашому місті. І так, ми маємо тут майже 13 тисяч доларів, автомобіль обійдеться в Україні. Плюс 1000 – це 14. Я роблю детальний прорахунок, і тут вже в детальному прорахунку враховані всі ризики: страхівка 500 доларів, транспортування по США, доставка в Клайпеду 1000 доларів, брокер, стоянка в порту, розмитнення, автовоз, Клайпеда, Львів, Київ або Вінницю в даному випадку, наша винагорода 400 доларів, автомобіль коштує 14 тисяч доларів. Ось стільки обійдеться цей автомобіль своєму власнику у нього на подвір'ї. До цього треба додати потім сертифікацію, пенсійний фонд при постановці на облік, а також додаткові витрати по SWIFT платежах, вони у нас 3% від вартості, без всяких там плюс 100 доларів, плюс 200 і так далі, просто 3%. І ремонт. Ми рахуємо 2200 доларів, але враховуючи те, що у нас приїдуть ще й додаткові фари, то я думаю, що він вкладеться в меншу суму, ніж 2200 доларів. Але навіть якщо 2200 буде коштувати цей весь ремонт, то 16 600 доларів Обійдеться Mitsubishi Outlander Sport 2022 року з пробігом 45 тисяч кілометрів. Ось такий автомобіль, друзі, ось така вартість. Друзі, як вам Mitsubishi Outlander Sport 2022 року з пробігом 45 тисяч кілометрів? Напишіть коментар, я з задоволенням дам відповідь на всі змістовні коментарі під цим відео. А також жміть лайк або підпишіться на канал, щоб отримувати більше відео від мене на тему покупки автомобілів з Америки. Якщо вас цікавить покупка нормального автомобіля з США, ви можете залишити заявку на нашому сайті CARSUSA або дзвоніть мені. Я з задоволенням дам відповідь на автомобіль з Америки, який цікавить саме вас, на його вартість, а також рентабельність покупки і пригону такого автомобіля в Україну з Америки зараз.
The best burger in town, the best burger in town. I need it now. The best burger in town. Well, it's a little, little place that I found out with my friends, and I always cross the city to get it. Pickles, mayo, bread, and cheese. In the middle, a gorgeous meat. I can't live without you. You're my favorite. Best burger in town. The best burger in town. I need it now. The best burger in town. Well, it's a little, little place that I found out with my friends, and I always cross the city to get it. The best burger in town. The best burger in town. The best burger in town.
Novo Mitsubishi ASX Flex 2018, para encarar o que vier pela frente.
Best burger in town. Best burger in town.
Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Все буде Україна. Побачимось.